Фармадол таблетки від головного болю.
Другий сніданок повертається. Ми вже тут почали говорити, тому що є про що, так, про дитячі перекуси. Ну, от ми, власне, продовжуємо про це говорити, про дитяче харчування. І от, власне, зараз будемо розбиратися із перекусами. Тому що, як каже Ірина Гулей, так, от постійно ми чуємо, що це корисно, через 2 роки нам кажуть, це не корисно. Так, ну, як ти там кажеш?
Так. Я кажу, що весь час ці дослідження змінюються не тільки з приводу харчування, з приводу спорту.
Так.
Сьогодні нам кажуть, харчуйтесь або бігайте ввечері. Післязавтра нам скажуть, не їжте більше перекусів і починайте бігати зранку, бо це корисно. Потім знову змінюють. Все ж давайте розберемося, що каже наука на сьогодні. Чи потрібні...
Давайте ще раз познайомимо в нашій студії лікарка-дієтологиня Софія Шпак.
Так.
Вітаємо.
Дякую за представлення.
Так.
Сьогодні я спробую допомогти вам розібратися, чи потрібні ж ці перекуси діткам, або ж від них варто відмовитись.
Давайте одразу скажемо глядачам, що ми зараз говоримо конкретно за дитячі
Так.
Так.
перекуси, так?
Бо є відмінності.
Є відмінності, але сьогодні розберемо цю тему про діток. Перш за все, я б хотіла розібратися в поняттях. Є перекус, здоровий перекус, таке поняття, а є під'їдання, постійне під'їдання. І між ними є кардинальна різниця. І по впливу на організм, і по ефекту, який він від себе несе. Давайте спочатку поговоримо, що таке здоровий перекус. Це зазвичай запланований перекус. Тобто ми з вечора думаємо, що ось десь ми можемо мати перекус між сніданком або обідом, між обідом або вечерею. Це має бути або один, або максимум два перекуси, не може бути 4, 5, це вже в іншу категорію до під'їдання скочується. Це зазвичай гармонійний прийом їжі. Що це означає? Він містить більшість макро- і мікронутрієнтів – білки, жири, вуглеводи і достатню кількість клітковини. Такий саме гармонійний перекус нам дає ту відповідну енергію, яку ми очікуємо отримати. Також перекус здоровий завжди продиктований фізіологічним голодом. Ми маємо на момент перекусу просканувати себе, чи ми дійсно голодні, чи це якась емоція виникла, і ми захотіли перекусити, або вигляд якийсь сподобався їжі. Це вже не здоровий перекус, а під'їдання емоційне.
Це якось дорослі ще можуть визначити, а дітям, мені здається, у них завжди емоції.
Так. Як їх просканувати?
Запитувати, прослідкувати, щоб були основні прийоми їжі повноцінними, тому ми можемо собі дати відповідь. Я їй гарно погодувала дитину зранку, він отримав гарний сніданок, багатокомпонентний, з всіма макронутрієнтами, значить через 2-2,5 години, якщо все йде за планом, він може мати перекус. Якщо це виникло через годину, ну, це мало ймовірно, що це продиктовано фізіологічним голодом, тому що дитина тільки отримала цю енергію і знову просить. Скоріше всього, це емоції, і на це не повинні ми піддаватися.
Угу.
Так, що ж таке під'їдання?
Під'їдання.
Да, це зовсім інше, тобто під'їдання може бути 2 і більше, від 2 до 10 і вскочується в таке, що дитина цілий день їсть, цукерка за цукеркою, якийсь там сухофруктик за сухофруктиком. Далі, це негармонійний прийом їжі, тобто ні про який баланс макронутрієнтів ми не говоримо. Зазвичай це хлібобулочні вироби або солодощі, або якісь солодковмісні напої, соки, фреші, компоти безкінечні. Також це продиктовано, про те, що я говорила, емоцією. Тобто хтось пригостив, десь лежить не на тому місці, спокушає, виглядом яскравим приваблює. І дитина тягнеться, бо це дитина, зрозуміло. Тут варто ще працювати в сім'ї, забирати з видних місць ось такі спокуси, і тоді по-іншому пропонувати здорові перекуси, і тоді все вдасться.
Ну так, на словах в теорії це звучить все зрозуміло і просто, так?
Все просто.
Звісно, дітям сказати, що все, зараз ти не будеш перекушувати, так, це дуже серйозний може наслідок має, або під'їдати, так?
Під'їдати не будеш.
Перед тим, як ми продовжимо, ми вирішили поцікавитися у людей і дітей на вулицях нашої країни, там чим вони звикли перекушувати. Давайте подивимось, потім обговоримо, добре?
Які мама дає тобі перекуси? Що любиш?
Аня та Маша у школі їжу не купують, тож беруть перекуси з собою.
Пірожок з вишнею або пончик.
Скажи, от чим любиш перекушувати?
Сосиску в тісті, банан, яблуко.
Внук Наталії теж не виходить з дому без смачненького.
Печеньки даємо, да, творожок. Таке.
Діти Катерини в продуктах неперебірливі, ще й настільки добрий мають апетит, що інколи встигають по 3 перекуси на день подужати. Понад усе, розповідає Катерина, дітвора любить канапки.
А з чим бутерброди?
Ну, сир, ковбаса, якщо є вдома там приготовлені котлети, теж вони так полюбляють.
Угу.
Ця дівчинка у свої 5,5 знає усе про правильне харчування.
У нас дієта обоїх.
Яка?
Ну, сладке це вже не можна, да навіть і не хочеться. Хочеться щось другого.
Не засмучується Аліса, що булочки і солодощі для неї табу. Зізнається, що найбільше любить.
Солений огурець.
А ще каже, якщо можна було б обрати один перекус, який завжди можна носити з собою, то це був би апельсин.
Більше люблю за перекусів чи апельсин, це яблуко А більше всього я люблю їсти апельсин, особливо великий.
Мама Аліси розповідає, що до формування перекусів підходить серйозно. Жодних солодощів і побільше зелені.
Ну, лучше, чтобы их было меньше. Просто вот меньше перекусов, а если это перекусы, то что-то из полезного. То есть либо действительно орехи, либо как бы фрукты. Ну, можно и овощи.
А Віта один перекус завжди складає в школу дітям і ще один дає перед вечерею.
Сьогодні був перекус перед прогулянкою банан, бо ми не встигли пообідати, да? А зараз у нас буде перекус, скоріше всього, брауні.
Але з солодощами її малеча перекушує не завжди.
Яблука, морква. Заходить дітям зараз морква. Горіхи, але не завжди.
А от у її доньок Лізи і Маші свій погляд на перекуси.
Що любите перекушувати?
Мені подобається тортик.
Ага. А окрім солодкого?
Яблучко.
Ну, ми переглянули цей сюжет. Софія, у вас є якісь зауваження до того, чим перекушують діти?
Я скажу так, що мене порадували деякі варіанти, і вони цілком можуть бути ок для діток на перекус. Це фрукти, горішки, канапки, але канапки бажано робити з цільнозернового хлібчика або хлібець взяти такий пресований, і додавати доволі багато овочів. Тоді взагалі в цьому немає ніякої проблеми.
Великий апельсин.
Ну, великий апельсин, але знову ж таки, це ж от ми бачили дівчину, так, яка так дуже нормально так розмірковує по-дорослому. Так? Це в неї якось до неї дійшло. Мама показала своїм прикладом. Не знаю, от у мене на власному прикладі моя доня десь там місяць тому до мене підходить, каже: тато, в мене великий живіт. І прям починає плакати. Ну все, я думаю, ну хто тобі таке сказав, так? Ну, давайте будемо відверті, трошки є. <laughs> І вона плаче і каже, що робити? Я кажу, ну треба перестати їсти там, борошняни, хлібобулочні ось ці вироби, так? Перестати їсти цукерки. Треба корисно харчуватися. Вона своїми руками виконала всі цукерки в домі. Просто отак от взяла і виконала, навіть запаковані. От. Не їсть ні печиво, нічого, в садочку відмовляється, коли там пропонують хліб чи що. Почала нормально харчуватися. Але до неї це дійшло. А є якісь лайфхаки, як вплинути на дітей і пояснити їм, що ось це не дуже добре, а ось це дуже добре.
І ми це з'ясуємо після невеличкої паузи.
До студії, так?
Так, як ми і проанонсували, зараз лайфхак, як зацікавити ваших дітей у корисній, правильній їжі, а не тільки в цукерках.
Перш за все, треба з нею вибрати класний ланчбокс. Ось, прийти з ним в магазин з дитиною своєю, показати на вибір, колір, або якісь там наклеїчки на ньому, або багато відділів. Показати, вони все люблять різноманітність. Також можна з героями мультфільмів. Дуже заходить, ось вони тільки бачать все, давай мені ось це, я буду все робити.
Угу.
Також <clears throat> є такі спеціальні рюкзачки, навіть там, де охолоджувальна камера є, така маленька, міні, і тоді можна не хвилюватися, що щось зіпсується протягом дня, там, поки він в школі і коли він його з'їсть.
Угу.
Клас.
Так, ось це перше завдання. Друге, потрібно з дитиною говорити. Ось, пропонувати дві альтернативи, тобто чи огірочок, чи перчик. Це дві здорових альтернативи, але так по-хитрішому робимо і даємо дитині автономію. Це дуже важливо. Важливо те, щоб він розумів, що це я вирішую, що мені їсти і скільки їсти. Дійсно, скільки їсти він сам може вирішити. Не треба контролювати, чи ти все доїв, чи скільки, що ти саме доїв. Ми даємо, він сам розбереться.
Угу.
Але, звичайно, якщо він одну цукерку звідти вийняв і все інше на місці, це ненормально, треба проводити далі роботу. Ось, ми забезпечили гарне упакування, також дуже гарно працюють якісь стікери, якісь записочки положити туди, або маленьку таке печиво з передбаченням. Вони дуже, ось, поїсиш бутербродик, а потім для тебе сюрприз таке.
Ну, щось таке, що дійсно там любить дитина, так?
Так, твій животик зменшується.
Так, і не буде... <laughs> Взагалі я б хотіла порадити без різких змін. Якщо дитина спочатку була на якихось хлібобулочних або цукерках, не треба зовсім це відбирати, викидати і все, ти не отримаєш це ніколи. Це зазвичай не працює. Краще положити здорову їжу і трошечки ось такої їжі, яка менш нутритивно поживна. Така їжа може бути в нашому раціоні, але це має бути 5, максимум 10% від загального раціону. То
Ви маєте на увазі цукерки, так, наприклад?
можна бути може цукерки, може
Смаколики.
Угу.
Давай так.
шматочок булочки бути.
Угу.
Ну, тобто будь-що, що йому подобається, може існувати в здоровому раціоні.
Так, але потрішки.
Але так, це до
Але потрошки. Давайте переходити до
До
10%.
практики.
практики, так.
Так?
Давайте.
Тобто, от ми вже обрали, припустімо, ось цей ланчбокс симпатичний. Я думаю, що якраз таки Мія в мене б такий би обрала.
Двоповерховий.
По-перше, двоповерховий, рожевенький, все як треба для дівчинки, так.
Так, як автобус.
Так.
Що далі? От у нас є тут овочі, хлібці, сир, горішки, шоколад якимось
Що далі робимо?
Так.
чином тут. А, ну це ж ось лайфхак точно. І стікери. Давайте просто на практиці продемонструємо, як це красиво зробити, щоб дійсно зацікавити дитину.
Взагалі, для початку я б радила батькам розділити ці всі продукти на такі категорії: білки, жири, вуглеводи і клітковина.
Ось білки – це, там, наприклад, наш сир, що ще може бути? Там хумус може бути, що легко дати з собою, або іншого виду сир білий, моцарела, або сулугуні, або...
А м'який сир це теж білки, так?
Так, сюди відноситься.
Ага.
Якщо ви завчасно це готуєте, це може бути і запечений шматочок м'яса, порізаний на слайси, або індичка, або курка, ось така легеньке нежирне м'ясо.
Угу.
Тобто це білки в нас.
Угу.
Треба щось вибрати одне звідти.
Так, значить, сир поклали.
Далі.
Є.
Сир поклали.
Припустімо, це сир у нас.
Ось, вибери з дірочками або без.
Угу. Угу.
<laughs>
Ага.
Вибір.
Запропонуємо. Так, вибір невеликий, але якщо в нас ми вдома, ми можемо ширший вибір запропонувати. Далі, нам обов'язково потрібна клітковина.
Так.
Це наші овочі і фрукти, там є клітковина.
Угу.
Ось беремо, наприклад, половинку огірочка, можна ось так порізати його, або можна класно фігурними нарізками, різні ножики з цими пилочкою такою, воно вже цікавіше дивиться, або морквинку з такими колечками зробити.
Угу. Фігурні. Ага.
Дуже класно.
Угу.
Працює з моєю дитиною, то точно.
Зі мною теж це працює.
Перевірено. <laughs> Так, огірочок. Щоб не один огірочок, можна так взяти перчика трошки. Ось так. Сильно подрібнювати не раджу і обирати овочі треба такі більш щільні на перекус, щоб вони не текли, не м'ялися.
Угу.
Угу.
Тому діти дуже до цього такі брезгливі, можна сказати, тому що десь там затіче, все вже я не можу їсти його.
Угу. Та-та-та, я зараз себе згадую і пам'ятаю, якщо там в бутерброді щось таке було, там, ну, наприклад, воно смачно, наприклад, там солоний огірок, так, але він ж розтікається і взяти неможливо.
Так, це вже або листя салату, коли
А я їла все.
Угу.
воно вже там перемнеться все з якимось соусом, і вже дуже не хочуть.
І вигляд поганий має, та. Ага.
Ось, забезпечили трошки клітковини і, наприклад, можна трошки яблучка взяти.
Так. Давайте складати.
Навіть це небагато. Тут яблуко буде виступати і клітковиною, і вуглеводом, тому що там цукри є природнього походження, і це вже
Угу.
Ірино, складайте, що ви сидите?
так. Ось такі компоненти складаємо в нижній відділ.
Так, а чекайте, а сир?
Спочатку в одну сторону такі твердіші продукти, щоб воно все не перемішалося.
Почекай.
І навіть кольорове виходить, подивіться.
А нічого,
Так, ось це
Біле,
що фрукти,
дуже...
зелене.
овочі разом нормально?
Нічого, що вони разом. Головне, щоб це було досить. Вже можна один такий перчик, ось так.
Да, я як собі, я як собі.
<laughs> Так, ось це так, тому що інші компоненти в нас будуть. І пам'ятаємо, що це зменшений прийом основної їжі. Тобто це не має бути такий нормальний, щоб вже
Повноцінний.
Так.
до обіду ми не хотіли їсти. Це має бути перекус.
Угу.
Супер. Давайте далі.
Білкова частина.
Можете, Ірино, можете скрутити в паличку.
Угу. Одразу на хлібець?
Так, і ось хлібці у нас будуть виступати вуглеводами.
О.
Можна хлібці такі, можна рисові, гречані, можна два слайси буде достатньо, можна спельтові.
Угу.
Тобто дитині давайте вибір, і вона сьогодні це візьме, завтра з задоволенням інше. І ось, наприклад, можна взяти навіть ось морквинку бейбі, вона дуже класно заходить діткам, навіть розрізати не треба, вона
Угу.
Так, ще морквочку сюди.
помита. Ось морквочка. І ось дивимося, що в нас є. Вуглевод є, білок є, клітковина є, що в нас не вистачає жирів.
Жирів.
Ось можемо кинути горішки. До сухих продуктів краще положити ось сюди горішки.
Угу.
Трошки більше можна, там, наприклад, 20 грамів. Все-все-все. Ось так, достатньо. І ось, кажемо, ти їж і не забудьте, ось так можете положити збоку ось такий.
Все. Їж.
Можна
Бонус.
Це
завернути трошечки
Бонус.
бонус, да.
в якийсь папірець.
Це останнім він має з'їсти, або вона.
Да. Зазвичай це буде класно, коли вона не почне з цього, а в останню чергу, але це не страшно, якщо вона після цього з'їсть ось це.
Так.
Немає такої чіткої позиції, що після цього тільки десерт в тебе
Так.
Угу.
буде.
І наостанок записочки.
Ось так, так.
Так, ви поки пишете записочку, у Іри є теж, так, записочка, яку ти хочеш озвучити.
Так. Так, у нас ми протягом цього тижня дитячого харчування розігруємо книжки, присвячені дитячому харчуванню. В нас в наших соцмережах з'являється питання, на яке ви маєте відповісти, а потім рандомно серед правильних відповідей ми оберемо переможця, якому і надішлемо книжечку, присвячену дитячому харчуванню. Так, пост, я не знаю, чи він вже з'явився, чи має з'явитися.
Зараз подивимося, я зайнятий боксом.
Да-да-да.
Так. Отже, зараз ти шукай постик поки, я показую.
Так.
Значить, дивіться ще раз, да? Фіналізуємо. Отже, ось такий у нас збалансований ланчбокс зі здоровим перекусом, де є все і навіть бонус у вигляді шоколадки. Тут ми ще й залишаємо записочку з написом «Люблю». А ми ж любимо наших дітей. І вони побачать це, і їм буде приємно. Все складаємо, і це абсолютно здоровий перекус здорової дитини.
Так, а від себе додам, пост у нас вже є на сторінці сніданку в Інстаграмі. Книжечка «Виховання харчування» розігрується. Вже є купа відповідей на питання. Вам одразу озвучу питання, щоб ви мали наснагу.
А хай заходять в Інстаграм і читають.
Ви заходьте, тут же є варіанти, який вітамін називають гормоном голоду.
Да.
Ну, хай буде питання, а ви заходьте і відповідайте. Таким чином можете виграти цю прекрасну книгу.
Ну що, Ірино, я тобі вручаю твій ланчбокс.
Тут мало для мене.
Ну, це ж перекус, це не повноцінний обід. Ти перекусила і потім підеш собі в їдальню і поїш нормально.
Гаразд, хай так і буде.
Хай так і буде.
Обов'язково перекушу.
Дякуємо, Софію, вам надзвичайно за цю розмову. Я сподіваюся, що ми стали корисними комусь. І, може, не сьогодні, але завтра ваші діти вже підуть до школи чи до, ну, садочку начебто мають годувати, так? Ну, принаймні, кудись, куди вони ходять, так, підуть вже зі здоровим ланчбоксом для здорового дитячого перекусу. Лікарка-дієтологиня Софія Шпак, дякуємо вам.
Спасибі вам.
І вам дякую.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.